Сьогодні тут вішаю своє найулюбленіше місце, де я була, це мис Ласпі. Я відпочивала там двічі, бо один раз я загубила там золоту сережку і, відповідно до того, дуже мріяла туди потрапити ще раз. І от кілька років тому мрія збулася, я відпочивала там вдруге. І це найлагідніше, найтепліше, найяскравіше місце, пов'язане у мене з морем.
Це були травневі свята 13-го року, 2013 року. Таке незвичне море для всіх, да, не тепле, воно не, як за словами Бродського, да, уехать к морю вне сезон, помимо материальных выгод, имеет тот еще резон, что это временный, но выход. Ось ми так їздили, надихалися на літо, на відпочинок і на роботу. Крим – це серце, Крим – це ліки для душі, напевно, для всієї України.
Для мене, як фотохудожника, то Крим в першу чергу велику роль відігравав як, так сказати, місце для зйомок, жива натура. А природа і об'єкти історичні в Криму є дуже цікаві. Природа причому дуже різноманітна і своєрідна. Але краще її знімати не в розпал курортного сезону, коли там вже все випалено і так далі. А я частіше їздив на зйомки весною або вже пізньою осінню. Тоді якраз і світло вже було не таке плоске, не таке вертикальне від сонця. І природа проявляла себе значно цікавіше, чим просто влітку місяці.